Фарисеї і садукеї, вони як були тоді під час Ісуса Христа, так само і зараз вони є до цих пір. І при цьому, що Ісус говорить про таких людей, попереджає, що глядіть, бережіться закваски фарисейської, що треба її берегтися, бо це люди, які говорять, але не відповідають тому, що вони говорять. Це люди, які не мають любові ні до Бога, ні до ближнього. І ми повинні берегтися насправді цієї закваски, а не наслідувати їх. Але ми все рівно продовжуємо спокушати Бога, продовжуємо вишукувати якісь знаки, якісь там події, соблюдати ті всі дні, місяці, свята і так далі. Це все робили фарисеї і садукеї. А коли Ісус прийшов, Він показав, що насправді Він господар суботи. Насправді ми повинні поклонятися Ісусу в будь-який день, тому що Він є господарем цього світу, Він є господарем суботи. І на прикладі своєї церкви, першу апостольську, Він показав, що вони перебували в вченні Ісуса Христа 24/7. А звідки взялося вчення в церкві таке, щоб тільки один раз на тиждень приходити до Бога, відстояти і піти далі займатися своїми справами? Це точно не вчення Ісуса Христа. Або служити просто по тілу, наприклад, більше фокусуватися на тілесних якихось задоволеннях, на цьому матеріальному житті, замість того, щоб фокусуватися на духовному, як показував Ісус Христос, щоб Дух Божий був всередині нас, бо ми храм Божий. Але, як написано, що час язичників він закінчується. І ми всі язичники, які вірять в Бога, але абсолютно живуть цим матеріальним світом, повністю. І розумію, що я так само була. Я вірила в Бога, я ходила до церкви, але щоб подумати про Царство Боже, там якийсь про дух якийсь, я взагалі не знала, що Бог – це дух. І він повинен бути всередині мене, що я храм Божий саме перше. А язичники на чому фокусуються? На тому, щоб храми золоті, вони були тут, на землі, щоб купола, щоб все золото, всі ікони. А Ісус каже, ви храм Божий, не оскверняйте себе саме перше, бо ви храм Духа Святого. І в нас повинен перебувати Дух Святий. А якщо ми дуже прийшли в церкву і думаємо, що це храм Божий, і він освячений чимось, там, святою водичкою, але самі ми забиті всякими гріхами, всякою нечистотою, ненавистю, злістю, заздрістю, і це точно походить не від Бога, то тоді, де би ми, в яке би місце ми не були, наш храм, наше тіло, воно осквернене, наша душа, вона забруднена, і нам потрібно турбуватися, щоб цей наш храм, який є всередині нас, щоб він був святий. І написано, що коли вже Ісус Христос прийшов, Він відповів одній жінці, що поклонятися істині поклонники будуть Богові в дусі і в істині. В дусі, в дусі святому. І Богові не потрібні ніякі наші там жертви, наші приноси, ще щось, ще щось. Він каже, я милості хочу, я любові від вас хочу. Бо ми зараз живемо в період любові і милості, милості і благодаті Божої. І Бог не поставив нас суддями, щоб ми когось осуджували, а той не так робить, а та, та, а та сяка, а та така, а для того, щоб ми проявляли любов і милість. Бо суд чекає на кожного, хто не очистив себе, хто не осуджував себе вже тут і зараз на землі, бо тому що по тому самому слові ми будемо осуджені. І ми повинні аналізувати, чи часом не є ми тими фарисеями, чи часом не лишилися ми позиції язичників, які живуть просто матеріальним світом і не думають про небесне. А якраз Лука описує про це, про язичників. І це не дає спасіння, тому що тільки ті, хто пізнали Слово Боже, тільки ті, хто живуть по Духу Божому, тільки учні Ісуса Христа, вони вспадковують Царство Боже. Ісус сказав: покайтесь, бо Царство Боже наблизилося. А якщо це Царство Боже буде всередині нас, то далі наша душа, вона переходить просто в Царство Боже. А не просто, що коли на кінці вже нашого життя нам побажають Царства тобі небесного, і значить ми зразу туди йдемо, або нехай з Богом спочиває, але насправді душа з Богом спочивати не буде, бо вона оприділяє свою позицію тут і зараз. Якщо тут, на землі, душа не була з Богом, то як вона може бути з Богом у вічності? Ми самі собі будуємо тунель, ми самі собі будуємо дорогу, портал відкриваємо в духовному світі вже тут і зараз, своїми поступками, своїми пріоритетами, тим, кому ми більше надаємо перевагу, чи цьому світу, чи Богові, чи Слові Божому, для чого ми трудимося взагалі, для чого ми живемо. І так і оприділиться там. Це не просто рішається, що я нічого не робила, не вбила, не вкрала, і я вже, значить, хороша людина, піду до Бога. Ні, ось тут описано всі пункти, які повинен робити учень Ісуса Христа і дитина Божа для того, щоб спадкувати Царство Боже, для того нам і потрібна ця істина. Більше ми ніде не знайдемо істину, бо всюди одна брехня. Наоборот, істину скривають від нас. Просто по поверхні ми ходимо і не розуміємо, що насправді в школі ми вчили багато науковців, які були віруючими людьми. Хіба хтось нам говорив, що для того, щоб нам досягнути якихось вершин, так, щоб нам щось, якісь щось нове якісь дослідити, щоб лишити тут якийсь слід на цій землі, щось добре, якийсь внесок в цей світ зробити, то нам потрібно саме перше віра в Бога. Нам потрібно освячувати себе Словом Божим, бо Бог дає розуміння, Він же ж Творець. Нам про це не говорять. Чому не говорять? Тому що невигідно. Цар цього світу не Бог, а сатана. І він спеціально працює над тим, щоб душі наші, вони не пізнали Бога. Біблія переписана, люди, які проповідують Слово Боже, сектанти. Це ще йде з часів СССР, тому що там люди водилися не Духом Божим, а Духом сатани. Теорія сатани, теорія Дарвіна, ви мавпи, війни і так далі. Написано, що світ до відкриття шостої печатки він буде перебувати в лжерелігіях, в мамоні, в війнах. А коли відкриється шоста печатка, це вже буде конкретний гнів Божий, коли і сонце не дасть свого світла, і луна потемніє, і почнуть зірки падати з неба, море возшумить, і все просто почне рушитися. І це буде конкретний гнів Божий, тому що люди не хотіли прийняти істинного Бога. Амінь.